Скільки за цю ділянку платимо оренду, скільки вклали туди коштів, скільки люди працювали, людей мали роботу, скільки вони заплатили своїх податків. Щось не дуже воно мені подобається. Оце отак досягається повна автоматизація на альтернативних видах палива. І воно по навантаженню розкладається, розкладається і буде їздити аж отут. Поки підсохло, підгортаємо сюди, щоб рівно виставити забор. Значить, тут теж у нас працюємо.
Якраз пожар!
Що?
Пожар!
На котлі зараз іде 65, обратка із басейна майже 50. Ми рухаємося, 20, майже 7 градусів вже температура. Якось так.